Вітаю усіх! Селям алейкум! Мене звати Шекурє, я кримська татарка. У дві тисячі чотирнадцятому році була вимушена покинути Кримський півострів через російську агресію. Декілька років тому я була серед переможців конкурсу наукових робіт Малої академії наук, а тому сьогодні неймовірно вдячна за можливість, за цю честь звертатися до учасників конференції до Дня рідної мови. Хотіла б розпочати з того, що кримські татари є корінним народом Криму, а тому для нас у нашій боротьбі за самовизначення неймовірно важливо зберегти власну культуру, зберегти власні традиції і, головне, зберегти власну мову. У кримських татар є прислів'я «Halqqa birlik, quşqa qanat», що означає єдність для нації, як крила для птаха. Aqiqaten, halqnıñ ana tilininden ve birlikten müim meseleleri yoqtıdır. Bizlerge ve evlâtlarımızğa ana tilimizni ögrenmege zarur. Bu emiyetli vazife, amma bizim aq-uquqımıznı imaye etmek içün, bizim halqara siyasetinde taqdim etmek içün ve umumen bizlerni halq kibi mevcut oluvımızğa emiyetli. Я впевнена, що за сьогоднішню конференцію скоріше за все будуть згадані слова Ліни Костенко. Нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирає мову. Згідно з ЮНЕСКО, з дві тисячі десятого року кримськотатарська мова належить до мов, які перебувають під загрозою зникнення. А тому, користуючися цією можливістю, я хотіла б нагадати усім нам, що слова пані Ліни не є кліше. Вони повинні слугувати радше для нас великим приводом, великим поштовхом для того, щоб працювати над вирішенням цієї проблеми завзятіше і ще більш наполегливо. У цей день я хотіла б привітати вас усіх, побажати вам сил, наснаги, завзяття, звісно, скорішої перемоги усім нам. Слава Україні!